Доброго дня. Сьогодні хотів би сказати декілька слів про цистит у котів. Це досить складна патологія, яка потребує вчасної діагностики та лікування, оскільки якщо не надати на першому етапі допомогу тваринці, то це може бути летальним випадком. Все через те, що сеча, яка накопичується в сечовому міхурі, не має виходу, вона починає розширювати ниркові лоханки, і це призводить до ниркової недостатності. З симптоматичної точки зору, господарі найчастіше нам кажуть, що у нас у тваринки закреп. Насправді це не завжди так. Тварина просто в потугах намагається видавити з себе хоч трішечки сечі. Це може бути і дійсно так, але зачасту люди просто не можуть диференціювати або забувають, коли останній акт сечовипускання був у їхньої тваринки. На прийомі ми, пальпуючи сечовий міхур, розуміємо, в чому справа, і потім уже запускається певний каскад діагностичних та лікувальних процедур. Власне, на першому етапі треба завжди думати, як деблокувати тваринку, так, постановка уретрального катетеру. Все це робиться під седацією. Також з діагностичною метою необхідно проведення ультразвукової діагностики, обов'язково висів культури сечі в лабораторії на чутливість до антибіотиків і виключення якогось інфекційного фактору. Також у старих тварин необхідні аналізи крові. Якщо процес запущений, нам потрібно оцінити функцію нирок, так? Особливо якщо в симптоматиці ми вже бачимо блювоту, так? Тобто це нам каже про те, що вже нирки теж приєднуються до цього процесу. Також у тварин в похилому віці може бути часте сечовипускання. Воно не пов'язане з дисфункцією сечового міхура, це може бути пов'язано з функцією нирок, це може бути ознакою ендокринної хвороби, як гіпертиреоз. І це теж потрібно розуміти і проводити диференційну діагностику цих патологій. У групі ризику тварини породи перс, в середньому вік від 2 до 6 років. Вони зачасту мають зайву вагу, вони кастровані і вони ведуть неактивний спосіб життя. Під час діагностики ми виключаємо причину уролітіазу, так, або іншими словами сечокам'яної хвороби, причину інфекційного плану висівом культури збудника. І якщо нічого з цього не підтверджується, то ми, власне, розуміємо, що маємо справу з ідіопатичним циститом. Ідіопатичний цистит – це цистит без якоїсь певної причини. Так? Зараз іде багато полеміки з приводу того, який основний механізм розвитку цієї патології. Хтось це пов'язує з анатомофізіологічними особливостями, його також по-іншому називають нейрогенним циститом, але у більшості статей йде мова про стрес-фактор. Так? Тобто кішки взагалі досить стресові тварини, вони реагують на стрес досить тяжко. Стресом для котів може бути все, що завгодно. Це може бути ремонт у сусідів, до вас прийшли якісь гості, щось нове вдома взагалі, якийсь різкий шум, переїзди з нового місця на старе, зі старого на нове. Вони взагалі кішки досить сталі тварини, вони всі зміни приймають досить тяжко. І це є зачасту основним механізмом розвитку циститу взагалі. Є навіть дані про те, що з 100% тварин у 50 був уролітіаз, але він симптоматично ніяк не виявлявся. І у іншої половини теж був уролітіаз, але був ще й стрес-фактор. І такі тварини теж дуже виявляються підтверджені цьому розвитку цієї патології. В підсумку слід зазначити, що у тварини, якої розвивається симптоматика порушення акту дефекації та сечовиділення, необхідно якнайшвидше доправити до клініки, щоб її оглянув спеціаліст. Симптоми ці можуть трошки проходити, власне, самотужки, але це не означає, що це вирішує проблему і може бути навіть потім ще погіршення стану. Тож, друзі, діагностуємося, лікуємося, не хворіємо. Все, па-па.